Дивись, зараз розкажу, як це, короче, послідовно, так сказати, як це произошло. Вийшло, короче, так. І у мене була фірма. Я делав тут у Польщі, короче, свої хот-доги. Українські у мене були хот-доги, у мене був фудтрак. Проработав я 2 місяці, став просто в хуйовому місці. І, короче, ну, типа, українці брали, всім нравилось, все заебись, ну, типа, поток маленький, короче. Я вирішив закрити, тому що не бачив смислу його тягнути, типа, далі. Дивись, закрив, повідомив усі ну, типа, санстанції, типа, в які там треба було повідомити, що я закрив. Написав, так сказати, листа, типа, моя фірма закривається там в такий-то, такий-то день. Прошу, типа, зняти з мене на всі, як сказати, обов'язання. Короче. Там ЗУС, Ужонд Скарбовий, типа, що там ще в мене, короче, було, заклад убезпечення, ПЗУ. Короче, і потім по итогу, це пройшов уже год, мені всі оці санстанції почали по очереді, короче, мені блокувати счет. Перше мені заблокував ПЗУ, я до них обратився, короче, все з ними розрішали, вони мені одблокували. Потім Ужонд Скарбовий заблокував, порішали, одблокував. Тепер ЗУС, пішов я у ЗУС. Кажу, типу, ребята, скільки мені треба заплатити? Вона мені дає бумажку, 549 злотих. Кажу, хорошо. Пішов сразу ж в цей же ж день в банк, заплатив. Все, типа. В банку мені кажуть, все, типа, тут как бы все виплачено, більше я їм ніхрена не должен. Кажу, окей, хорошо, супер. Проходить 3 тижні, блокада з мого счета так і не була снята. Іду опять, типа, в банк, питаю, що таке, я кажу, бо как бы, типа, все виплатив. А ще перед цим в мене знялося 370 злотих з счета. Ну, це буває, що так, типа, знімається, коли счет був за, як так сказати, типа, ограничений, потім, короче, воно вертається. У мене їх зняли, так ніяких хер не вернув. Короче. Пішов сьогодні в ЗУС. Кажу, ребята, типа, так і так, я ж у вас брав, типа, лист, как бы, отблокируйте мені, типа, счет, я вам все заплатив. Вони, ну, типа, дивіться, у нас тут ніякої інформації немає, ви були не в нашому городі, ми, типа, ніхера не знаємо. У вас долг ще 18 злотих. Це, короче, нам накапали проценти якісь там, за, типу, хуй за що вообще, короче, хуй на них. Типа, то мелочь. Але ж счет мені так ніхто і не відблокував. Короче, сказали завтра йти в Ужонд Скарбовий, брати там бумажку, виписку, типа, одних, і потім йти обратно в ЗУС, і вони мені, короче, должны його відблокувати. Піздарец полнейший. Так що лучше фірму в Польщі не відкривати, братан. Нахуй воно надо, блядь. Я щас работаю трохи по другій системі, мене В Польщі це називається działalność nieopodatkowana, nierejestrowana. Я, короче, записую, що я, типа, зарабатую 3 там з копійками, типа, на чоловіка. Там 3600 чи 3, ну, що то таке, короче. І ці бабки, типа, зарабатую я на себе 3600 і на жінку, типа, 3600. Це те, що, типа, офіційно легально, а, ну, там виходить чуть-чуть більше.